Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Як завжди, виходимо з нашими брифінгами о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші речі, заяви, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас або на Фейсбуці, або на Ютубі, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання, запитати те, що вас цікавить. Ми з Юлею спробуємо відповісти, якщо будемо мати, звісно, відповіді на ті ваші речі, які ви запитуєте. І також нагадую, що пишіть, звідки ви дивитеся та слухаєте наші ефіри. Нам завжди приємно такі коментарі читати і важливо знати, де чують та бачать Голос Америки.
І сьогодні в програмі ми хочемо трошки підбити підсумки про те, яку допомогу, як Сполучені Штати та союзники допомагали Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії. Якщо ми говоримо про військову допомогу, про Сполучені Штати, то від початку повномасштабної війни, яка розпочалася двадцять четвертого лютого, Сполучені Штати надали понад тридцять мільярдів доларів в безпековій допомозі. І якщо ми можемо назвати кілька речей, які Сполучені Штати надали, то йдеться про тисячу шістсот стінгерів, вісім з половиною тисяч джавелінів, п'ятдесят чотири тисячі інших протитанкових систем, також сімсот дронів Switchblade, сто шістдесят гаубиць сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, сімдесят дві гаубиці сто п'ятиміліметрового калібру, сотні тисяч боєприпасів до цих гаубиць, до артилерійських систем, також тридцять вісім систем «Хаймарс», це системи, ракетні системи залпового вогню. Також йдеться про те, що Сполучені Штати, особливо восени і на початку зими, дуже багато інвестували і ставили за пріоритет протиповітряну допомогу. Ми знаємо, що Сполучені Штати надали Україні одну систему, одну батарею «Патріот». Навчання, до речі, на ній зараз уже добігають кінця. Про це мені сказав заступник міністра оборони Ллойда Остіна Колін Кол. Також і не лише йдеться про батарею «Патріот», також вісім «Насамс» систем, дві системи «Хок», також дванадцять «Евенджерів» і багато іншого. Тобто, насправді, пакети допомоги, які надходять від Сполучених Штатів, ми знаємо, що тридцять два пакети було від початку повномасштабного вторгнення за програмою президентських повноважень, коли президент бере ресурси, бере озброєння безпосередньо із запасів Сполучених Штатів, і ще десять пакетів було із програми сприяння безпеці України, коли замовляють певну зброю у виробника. І знову ж таки, коли ми говорили вчора із Коліном Колом, це заступник глави Пентагону, Він сказав, що насправді швидкість і та і те, яку операцію змогли провернути Сполучені Штати з точки зору надання цієї допомоги, тридцять мільярдів доларів військової допомоги, він сказав, що це диво. До речі, можете подивитися повну версію цього інтерв'ю буквально вже за годину і почитати на нашому сайті.
Якщо ми говоримо про ті системи, які були одними з найкритичніших, ми знаємо, що на бою на землі дуже ефективно себе показали і були дуже важливими саме гаубиці сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру та снаряди до них, а гаубиці М сімсот сімдесят сім, які Сполучені Штати надали для України, і також інші такі гаубиці такого ж калібру, які надали Україні союзники. І а, ми також знаємо, що важливими є не лише самі системи, але і боєприпаси, і, власне, безперервна поставка таких боєприпасів, щоб ці гаубиці були ефективними, щоб вони могли продовжувати свою боротьбу. І, власне, Сполучені Штати вже відправили в Україну понад один мільйон таких снарядів, і ми бачимо практично в кожному пакеті допомоги додають також нові, йдеться чи про звичайні снаряди, чи про високоточні снаряди «Екскалібур» до, до таких систем. І, е, власне, про те, як виготовляють снаряди сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, могла побачити наша колега Марія Уляновська. Вони з Костянтином Голубчиком відвідали завод у Скрентоні. Це, до речі, місто, де виріс Джо Байден. Там е, зараз є один з таких заводів, який виробляє критично важливі снаряди. Можемо зараз подивитися їхній репортаж просто із місця події.
Америка відправила в Україну вже понад один мільйон снарядів. Зусилля озброїти країну починаються тут, у Скрентоні, штат Пенсільванія. Навпроти авеню імені Джозефа Байдена, у місті, де народився президент, знаходиться Скрентонський армійський завод боєприпасів. Він виробляє сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, які використовують у гаубицях, критично необхідні для зусиль України проти російського вторгнення.
The projectiles that we make here are one fifty-five millimeter seven ninety-five high explosive rounds, and we support, uh, you know, production uh, using uh, General Dynamics as our operating contractor, um, and uh, we supply these uh, rounds to the Army Ammunition Company.
Ми виготовляємо осколково-фугасні снаряди М сімсот дев'яносто п'ять сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру для гаубиць. Це виробництво належить армії США, але керується приватним підрядником компанією General Dynamics.
So they're our partner in producing the full up uh, and loaded assembly pack round.
Загальна площа підприємства сорок шість тисяч квадратних метрів, і ми використовуємо більшість території для виробництва саме їх.
Зараз ми відправляємося у ковальню. Саме там нам покажуть, як виробляють ці снаряди.
Сталь надходить на підприємство у вигляді шестиметрових труб, кожна з яких важить близько дев'ятисот кілограм. У ковальні їх розрізають на три частини і переплавляють на заготовки довжиною близько дев'яноста сантиметрів. Переважна більшість роботи на заводі виконується людьми, але у цьому цеху процес роботизований.
That robot is uh, recent technology.
Цей робот – наша новітня технологія. Він керується комп'ютером, адже в такому середовищі хочеться максимально усунути людський фактор. Люди не можуть працювати у таких умовах весь день. Температура в печі, з якою працює робот, десь тисяча шістдесят — тисяча вісімдесят градусів за Цельсієм.
Звідси брунатно-червоні заготовки перевозять на конвеєрі у інший цех, де вони вистигатимуть близько чотирьох годин. Гансен попереджає, якщо випадково торкнутися до розпеченої сталі, руку пропече до кісток. Коли сталь майбутніх снарядів із брунатно-червоної перетворюється на гранітно-сіру, спеціальне обладнання перетворює заготовки у відполіровані оболонки із завуженими носами. Працівники фабрики, щоб переконатися, що вони відповідають усім технічним вимогам.
Throughout the production process, every round will be inspected multiple times.
Кожна деталь проходить численні перевірки протягом усього процесу виробництва.
So after a specific process, a machining process, whether it be rough turn machine or finish turn machine, that part will be inspected by the operator.
Якість є нашим пріоритетом номер один. Кожна частина снаряду має відповідати прописаним технічним вимогам і суворим стандартам якості.
Very strict uh, quality standards, and uh, you know, we're working in thousandths of an inch.
Точність розмірів має співпадати до тисячної долі сантиметра.
So uh, we need to be we need to be sure that we're right.
Ось чому їх так багато перевіряють.
So that's why they're inspected so often.
На виготовлення одного снаряду потрібно близько трьох днів, але у Скрентоні відбувається лише перший етап.
У цьому цеху металеві тубуси перетворюються вже на те, що виглядає як боєприпаси. Але всередині вони пусті. Звідси їх відправляють на інший завод до Айови, де й начиняють вибухівкою.
Сьогодні більшість фабрик у колись промисловому центрі спорожніли, і лише Скрентонський армійський завод боєприпасів продовжує активно гартувати сталь.
По території усього заводу можна побачити ось такі колії. Це відсилка до зовсім іншого часу в Америці, коли Скрентон у Пенсильванії був індустріальним містом і тут виробляли локомотиви.
Снаряди тут виготовляють із тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, але востаннє так інтенсивно завод постачав боєприпаси для Корейської війни. Під час воєн в Іраку та Афганістані артилерія вже не відігравала такої ролі, але окопна війна, яка відбувається в Україні, відновила цей попит.
За підрахунками НАТО, лише минулого літа українські солдати майже щодня використовували від шести до семи тисяч ось таких боєприпасів. Ця фабрика у Скрентоні виробляє близько одинадцяти тисяч щомісяця, працюючи на максимальних потужностях зі швидкістю, з якою загартовується сталь.
Завод у Скрентоні – один із п'яти американських заводів, які постачають боєприпаси на потреби військових операцій за підтримки США. Сьогодні його активно модернізують. Уряд виділив додаткові кошти на сучасне обладнання та автоматизацію процесів, щоб завод міг виконувати необхідний обсяг державного замовлення. Тому, ймовірно, що снаряди, які ми сьогодні побачили у Скрентоні, у майбутньому допомагатимуть українським військовим.
We don't make official comments on what's going on in Ukraine, but it, it really does pull at our heartstrings about what's going on.
Ми офіційно не коментуємо те, що відбувається в Україні, але ці події глибоко нас зворушують.
It's, it's a very, very, very unfortunate. So, uh, you know, we are going to continue to do our part in manufacturing these shells for our joint fighting, and, uh, you know, we, we hope for the best.
Це дуже, дуже прикро. Отож ми і надалі будемо робити свій внесок у виробництво цих снарядів для спільних воєнних зусиль за підтримки США, і ми сподіваємося на краще.
Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Ось такий без перебільшення яскравий репортаж із Скрентона, Пенсильванії, із заводу, де гартують сталі і виготовляють сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, які є дуже важливими зараз в українській боротьбі проти російської агресії. Юлю, бачу, я, є запитання і вітаю нас також гості із окупованого Луганська, із твого рідного Києва передають вітання, із Слов'янська вітають нас, із Рима в Італії, також в Лондоні, Обухова Київської області, Шарлота, Львова, Малехова, Сумщини, Канади, Кам'янського, з багатьох інших міст. І питають, Юлю, нас, чи е, можна зробити репортаж, як роблять джавеліни. Друзі, е, працюємо над цим і е, хотіли би також зробити такий репортаж і показати вам більше історій про те, як виготовляють необхідну зброю для українських військових. І можемо запевнити, що над цим ми також працюємо.
Насправді, якщо ми говоримо про допомогу від Сполучених Штатів, то йдеться не лише про військову допомогу, хоча вона відіграє ключову роль, але також допомогу із гуманітарними питаннями, економічними, і допомога із відновленням енергомереж, відновленням того, що намагалася зруйнувати Росія. Ми знаємо, що буквально восени Росія розпочала велику кампанію з метою, насправді, зробити так, щоб було в українців не було світла, в українців, щоб, як, як казали американські посадовці, заморозити українців до покори цієї зими. Але цього не сталося. Ми бачимо, що українські енергосистеми, українські електромережі дуже швидко відновлюються. І це, насправді, те, що вражає навіть тут високопосадовців у Вашингтоні. Я мала нагоду поспілкуватися із міністеркою енергетики Сполучених Штатів, це Дженніфер Гренголм, і вона розповіла про те, наскільки насправді Вашингтон вражений стійкістю українців і здатністю швидко відновити пошкоджене, але також вона розповіла про те, яку допомогу Сполучені Штати зараз надають і яку допомогу вони вважають, що варто буде надати, коли закінчиться війна, щоб збудувати якісно нові енергомережі для України. Давайте подивимося фрагмент цього інтерв'ю.
Secretary Granholm, thank you so much for meeting us again, and thank you for doing this interview.
Міністерко Гренголм, дуже дякую, що ви знову зустрілися з нами, і дякую вам за це інтерв'ю.
It's been a year since Russia launched a full-scale war, and it's uh, been almost four months, or at least four months, when Russia started this campaign of brutal attacks of, on Ukraine's energy sector.
Минув рік, як Росія розпочала повномасштабну війну, і понад чотири місяці відтоді, як Росія почала кампанію жорстоких атак на енергосистему України. Як ви оцінюєте чинний стан українських енергомереж?
Well, I do know that the president, President Zelensky, has really expressed a desire to have a different grid, a grid that is distributed, that has um, clean energy, but also that isn't so centralized so that it becomes a target.
Я знаю, що президент Зеленський справді висловив бажання мати іншу мережу електропостачання, розподілену мережу, яка працює на чистій енергії, але також не настільки централізовану, щоб бути мішенню. І це дуже надихає. Це те, над чим ми дуже хочемо працювати з Україною.
And that is very encouraging. That's something we very much want to work with Ukraine on, and we have labs that are already, our national labs are already preparing um, Strategies to
Наші національні лабораторії вже готують стратегії, щоб мати змогу досягнути цієї мети. Врешті-решт потрібно створити електромережу,
Стійку до війни.
be able to get to that.
Що ми робимо? Ми шукаємо високовольтне обладнання, яке було б сумісно з електромережею України.
Ultimately, we want a basically war-proof uh, an electric grid.
Це мережа радянських часів.
It's uh, what we have been doing is sending, we've been scanning for um, high voltage equipment that would be compatible with Ukraine's uh, electric grid.
Тому, наприклад, наші трансформатори несумісні з нею. Тож ми ретельно скануємо по всьому світу і в запасах наших комунальних служб, щоб встановити, які обладнання ми можемо надіслати.
It's a Soviet-era grid, and so therefore it's difficult.
Зараз ми в процесі відправки третього траншу обладнання в Україну, щоб вони могли б замінити те, що було пошкоджено.
Our transformers, for example, aren't equipment to Ukraine so that they can replace what has been damaged.
Але зрештою, у довгостроковій перспективі ми маємо виконати цілі президента щодо створення розподіленої електричної мережі, щоб у разі пошкодження однієї ділянки це не виводило з ладу цілий регіон.
But ultimately, long term, what we need to do is to fulfill the president's goals to get a distributed uh, electric grid so that if one section is damaged, it doesn't bring down a, a whole region.
Ви вже згадали про пакет енергетичної допомоги від США.
The packages that the United States provided.
Ми знаємо, що наприкінці дві тисячі двадцять другого Сполучені Штати надали перший транш у п'ятдесят три мільйони.
We know that in the end of two thousand twenty-two, United States provided the first tranche of fifty-three million. Then uh, in January, Secretary Blinken announced a one hundred twenty-five million package.
Потім у січні держсекретар Блінкен оголосив про пакет на сто двадцять п'ять мільйонів. Чи можете ви розповісти трохи більше про вплив цієї допомоги на зусилля з відновлення енергомереж та чи варто очікувати більше такої допомоги?
Can you talk a little bit more about uh, the impact that this assistance uh, made on recovery?
There will be a third tranche that's sent uh, at the beginning of March.
Буде третій транш, який ми відправимо на початку березня. І ці засоби, звісно, допомагають.
Um, and, you know, it's helped certainly.
Але що нас вразило, це те, наскільки швидко українці залучають те, що ми надсилаємо, аби відновити роботу якомога скоріше.
What's amazed us is how quickly the U- Ukrainians have been able to incorporate what we're sending so that they can get things up and running again.
Це справді захоплює дух, така стійкість і таке швидке виконання завдань від тих, хто працює над мережею.
It is uh, really breathtaking, the kind of resilience and the quick turnaround that has happened by those who are working on the grid.
І ми будемо продовжувати допомагати, чим зможемо. Я знаю, що європейці роблять те саме, надсилають багато обладнання, літаки з обладнанням і потяги, які його потім доставляють.
And we will continue to help in any way we can. I know the Europeans are doing the same thing, sending, um, you know, lots of equipment, train, planes with equipment, and uh, you know, train, using train to get it in, et cetera, all that kind of stuff is happening.
Це все відбувається. Але зрештою, ви знаєте, росіяни мають дуже стратегічну мету – зруйнувати і знищити саме сектор електроенергетики, бо це завдає шкоди людям.
But uh, ultimately, you know, the Russians have a very strategic goal, which is destroy war.
І тому наші зусилля, аби допомогти Україні перемогти у цій війні, такі важливі. Не тільки наші зусилля, а й зусилля усієї коаліції з п'ятдесяти країн, яку ми очолюємо, аби допомогти Україні перемогти у цій війні, дуже важливі.
So important, not just ours, but the fifty nation coalition that we're leading to help Ukraine win this war is so important.
Ви говорили про українську стійкість.
And there is one survey that uh, was uh, pretty striking to me.
Є одне опитування, яке мене дуже вразило. Згідно з опитуванням, проведеним Мюнхенською конференцією безпеки, вісімдесят дев'ять відсотків респондентів в Україні сказали, що Україна має продовжувати боротися навіть у разі ядерної атаки на українське місто.
According to the survey conducted by the Munich Security Conference, eighty-nine percent of Ukrainians or responders in Ukraine said that Ukraine will still or should continue to fight even in the event of a nuclear attack on a Ukrainian, a Ukrainian city.
По-перше, мені цікаво почути вашу реакцію на такі результати. А по-друге, чи ви занепокоєні ймовірністю застосування Росією тактичної ядерної зброї?
Well, certainly, any saber rattling around nuclear is a reason for concern.
Безперечно, будь-яке брязкання ядерною зброєю є приводом для занепокоєння. Я твердо переконана, що країни, які мають доступ до ядерної зброї, розуміють її силу та жахіття.
Um, I strongly believe that countries that access to nuclear weapons understand the power and the horror of them.
І ми можемо лише сподіватися, що Путін дотримається свого слова про те, що він не збирається використовувати ядерну зброю, тактичну ядерну зброю чи будь-яку іншу більш потужну зброю.
And one can only hope that um, he lives up to his word that he's not going to be deploying nuclear weapons, that tactical nuclear weapons or any larger weapon.
І це викликало б величезне занепокоєння не лише для Сполучених Штатів, але й для всього світу. Я думаю, що те, що ви сказали, свідчить про неймовірну стійкість українців і їхню рішучість, попри все, вберегти свою батьківщину.
Um, and that would be of enormous concern, not just to the United States, but to the entire, you can see that kind of spirit of love of country all around the world.
Я б хотіла бачити такий самий дух любові до батьківщини по всьому світу. Ми справді дуже захоплюємося українським народом.
And we really are hugely admiring of the Ukrainian people.
Як ви думаєте, через рік ми будемо говорити про реконструкцію і будівництво чогось кращого?
Так, я так думаю.
I do.
Це був фрагмент інтерв'ю із Дженніфер Гренхолм, вона є міністеркою енергетики Сполучених Штатів. Повну версію можете подивитися на нашій сторінці у YouTube, а також почитати на нашому сайті.
Сьогодні також ми будемо стежити за ще одною подією важливою в Організації Об'єднаних Націй. Звідти працює наша колега Ірина Сонко. Думаю, вона зможе пізніше в наших випусках розказати більше. Але про що йдеться? В ООН сьогодні голосуватимуть за резолюцію з вимогою Росії вивести війська з України і також голосуватимуть за резолюцію, яка наполягатиме на мирі в Україні на основі тої формули миру, яку запропонував Володимир Зеленський, формули справедливого миру, що війна може закінчитися і мирні переговори можуть тривати лише після того, як Росія забере свої війська з України і припинить а, будь-які бойові дії. А, не голосуватиме, щоправда, цього разу за резолюцію щодо створення трибуналу, як Ірина нам вчора в ефірі пояснювала. Якщо, друзі, ви дивилися, вона казала, що хотіли приурочити саме символічну резолюцію зараз до двадцять четвертого лютого, до річниці повномасштабного вторгнення, оскільки такі резолюції, як правило, збирають більше голосів. Технічні резолюції, як от справа щодо створення трибуналу, займають більше роботи і над цим потрібно працювати більше, однак українська сторона над цим також зараз працює. І коли ми говоримо про притягнення до Росії до відповідальності, дуже важливо почути також і позицію Державного департаменту і Сполучених Штатів. І, власне, наш колега Олексій Коваленко поспілкувався із Бет Ван Скак, це представниця Держдепу, яка, власне, і а, курує а, тему притягнення Росії до відповідальності, і створення трибуналу, розслідування воєнних злочинів. Він з нею поговорив про нещодавні заяви Камали Гарріс, віцепрезидентки, про те, що Сполучені Штати офіційно визнають те, що Росія скоїла в Україні злочини проти людяності. Розпитав її також про визнання, потенційне визнання дій Росії в Україні геноцидом на офіційному рівні. І також запитав про перспективи створення міжнародного трибуналу щодо Росії, як у Державному департаменті це зараз бачать. Можемо зараз подивитися фрагмент інтерв'ю Олексія Коваленка із Бет Ван Скак.
Just last Saturday, there was an important
Минулої суботи віцепрезидентка США Камала Гарріс оголосила про офіційне визнання того, що Росія скоїла в Україні злочини проти людяності. Як ця заява вплине на політику США відносно Росії та на розслідування воєнних злочинів Росії?
This determination is important because it
Це визначення дуже важливо, бо воно демонструє, що ми подивились на всі докази. Докази з відкритих джерел, засекречені, звіти правозахисних організацій тощо, і встановили, що Росія насправді веде широкомасштабну та систематичну атаку проти українських цивільних. Це привертає увагу до брутальності дій Росії, а також закладе основу для притягнення до відповідальності в майбутньому. Дуже важливо називати речі своїми іменами. І думаю, це саме те, що зробила віце-президентка Камала Гарріс на безпековій конференції у Мюнхені.
Was recognizing that Russia committed crimes against uh, humanity in Ukraine.
США також визнали, що Росія винна у гвалтуванні, вбивствах шляхом страти, катуванні та примусових депортаціях.
U S has formally determined that Russia day one to erase Ukrainian identity.
Секретар Блінкен заявив, що Путін з першого дня намагається знищити українську ідентичність.
Doesn't that correspond to the definition of uh, genocide?
Хіба це не відповідає визначенню геноциду?
In fact, the, the crimes against humanity that we looked at in particular are the ones you mentioned.
Насправді, злочини проти людяності, які ми розглядали, саме ті, які ви озвучили.
So summary executions of not only civilians, but also prisoners of war who were in Russian custody.
І це стосується страт не тільки цивільних, а й військовополонених, які знаходяться у російському полоні, а також масштабного використання катувань.
The use of torture on a very large scale. We found every time that Russian forces withdraw from an area, advocates, investigators, journalists are finding clandestine torture chambers where it's very clear people have been held and mistreated terribly.
Кожного разу, коли російські сили залишають територію, розслідувачі та журналісти знаходять таємні кімнати тортур, де, цілком очевидно, людей тримали під вартою та жахливо жорстоко поводились з ними.
We've also got witness testimony to that effect. Sexual violence is the third crime against humanity that has been under consideration.
Ми маємо покази свідків. Третім злочином проти людяності, який ми розглядали, є сексуальне насильство, а також масивна транснаціональна інфраструктура для депортації українських цивільних, у тому числі, як нам відомо, багатьох дітей, яких примусово вивезли з країни, а потім відправили до віддалених частин Росії.
And then finally, it's this massive transnational infrastructure for deportation and getting Ukrainian civilians, including, as we know, a number of children, um, forcibly out of the country and then sending them to very far-flung parts around Russia. So those are the four crimes against humanity that this determination focused on.
Це чотири злочини проти людяності, на основі вивчення яких було прийнято рішення, хоча воно не виключає, що можуть бути встановлені і інші злочини проти людяності, чи, зрештою, геноцид.
Now, that finding does not preclude a finding of additional crimes against humanity or eventually of genocide as well. Genocide is, um, it overlaps in some respect in terms of the definitional element.
After the meeting with Prosecutor General of Ukraine a couple of weeks ago here in Washington, D C,
Після зустрічі з генпрокурором України у Вашингтоні ви зауважили, що США розглядають різні варіанти щодо створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії Росії проти України.
uh, you noted that States different options table for the creation. Now, year into the war, where does U S stand right now on this matter?
Зараз, через рік після початку повномасштабного вторгнення, яка позиція США із цього приводу?
Core group of states has formed in Europe interested in pursuing the different ideas for an aggression tribunal.
У Європі сформувалось ядро держав, які зацікавлені в реалізації різних ідей щодо створення трибуналу з питань агресії.
The United States participated in the last meeting of that core group that happened um, in Prague in the Czech Republic.
Сполучені Штати брали участь в останній зустрічі цієї групи у Чехії.
We're still looking at the various options, and I think the international community is still exploring which is the best modality.
Ми розглядаємо різні варіанти і, думаю, міжнародна спільнота все ще вивчає, який з варіантів був би найкращим.
One of the models that's being considered is some sort of a hybrid tribunal that would be ultimately a Ukrainian court, but a lot of international assistance, including potentially judges.
Одна з моделей, які розглядаються, створення гібридного трибуналу, який би був українським судом, але мав би багато міжнародної підтримки, включно потенційно із суддями, прокурорами, представниками Ради оборони.
Across Ukraine, a lot of activity and energy is happening at the General Assembly, so it remains to be seen what the next steps are for that once we get past this terrible milestone of uh, one year into the
І водночас, зрештою, це був би український суд, розглядаються й інші моделі.
The number of cases can compare almost to the number of trials after the World War Two trials to investigate and prosecute Nazi war crimes done during the Second World War.
Число справ із розслідування воєнних злочинів Росії в Україні можна порівняти з часами судів проти нацистських воєнних злочинців. Як виглядає, на вашу думку, найвища форма правосуддя, якої потребують українці?
So what would you say is the ultimate form of justice for Ukrainians?
The international community has never been more united in the imperative, around the imperative of justice.
Світова спільнота ще ніколи не була настільки згуртованою в питанні правосуддя.
We had it back in the World War Two period, and we're seeing that same level of intention and, um, and focus.
Рівень уваги і зосередженості можна порівняти з періодом Другої світової війни. Та процес набагато більш децентралізований, ніж тоді.
It's also much more decentralized than it was then. Then we had the Nuremberg trial, and we had a number of trials that happened in occupation.
Ведеться робота на національному, регіональному рівні з Радою Європи та Є С, а також на міжнародному рівні.
This will be a very long exercise.
Це буде викликом для поколінь, але світ сформулював своє зобов'язання.
This is an intergenerational challenge, but I think the world has articulated its commitment here that we cannot let these crimes go unpunished.
Ці злочини неможливо залишити безкарними.
Здається, дуже важливе підсумування цього інтерв'ю. Ці злочини неможливо залишити безкарними, сказала представниця Державного департаменту Бет Ван Скак, коментуючи, як саме Росію будуть притягувати до відповідальності. Юлю, бачу, є також на запитання, які стосуються військової допомоги України, про яку ми вже згадували на початку.
Угу.
Питає Сергій Білобров нас на Фейсбуці, чого очікувати від чергового Рамштайну після візиту президента США в Україну та Польщу. Дійсно, ми чекаємо, що буде наступна зустріч незабаром. Рамштайн і де будуть далі продовжувати розглядати необхідні системи і потреби України на полі бою, які стосуються вже теперішніх бойових дій. В принципі, цього і можемо очікувати, що союзники будуть фокусуватися на тих речах, які зараз є найнеобхіднішими. Про це ми чули неодноразово від представників Міноборони Сполучених Штатів чи від представників інших союзних до України країн. Щодо підтримки, також ми очікуємо, що найближчими днями, можливо, оголосять і новий пакет допомоги для України Сполучені Штати. Ми пам'ятаємо, що Джо Байден оголосив такий пакет протягом свого візиту до Києва. Він був сфокусований передусім на боєприпасах, чи до «Хаймарс», чи до артилерії, чи до чи були там також інші важливі критичні речі. Але також, як пишуть американські ЗМІ, можна очікувати найближчим часом ще новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Ми активно за цим слідкуємо. Звісно, якщо і коли будемо мати таку інформацію, то повідомимо вас детально про те, що в цей пакет війде. Поки що наразі ми такої інформації не маємо, але дуже пильно стежимо. І повідомлення від Білого дому ми отримуємо одним із перших, тому сподіваємося, що зможемо і вам це повідомити одним із перших.
І насправді напередодні річниці початку повномасштабного вторгнення ми говоримо багато із американськими посадовцями, але також і багато і американських посадовців, американських конгресменів, вони видають свої заяви, закликають насправді, що дуже важливо, не лише продовжувати допомогу для України, але й її збільшувати. Одна з таких заяв буквально цього ранку прийшла, це від республіканського сенатора Ліндсі Грема, який зробив спільну заяву із колишнім прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Вони написали спільну статтю для Wall Street Journal, і вони говорять про те, що минув рік відтоді, як Путін розпочав свою жорстоку, абсолютно непотрібну війну, і наразі він провалився. Він не йому не вдалося взяти Київ, не вдалося окупувати Харківщину, і також залишитися в Херсоні не вдалося. Що вони говорять, треба зробити? Треба прискорити підтримку Заходу для українців, надати їм те, що потрібно, як вони кажуть, для завершення роботи. Вони кажуть, що Збройні сили України воювали і воюють як леви, і заслуга в цьому належить їм. Але немає сумніву, що західне озброєння відіграє теж дуже важливу роль. І тому вони говорять про те, що історія чи висновок головний, який вони зробили для себе за минулий рік, це в тому, що рано чи пізно Сполучені Штати і партнери мають надати їм, українцям, все, що потрібно, від протитанкових ракет до ракетних установок і безпосередньо танків. Вони говорять про те, що Абсурдно питати, як на Мюнхенській конференції питали, скільки часу триватиме ця війна. Це залежить не лише від того, що українці будуть дуже віддано боротися, але також від озброєння, яке буде надаватися. І тому вони говорять про те, що ці всі системи, які пообіцяли Україні, челенджери, також ем один Абрамси, Леопарди, вони закликають, щоб ця, це озброєння надійшло до України якомога швидше, і також вони закликають а, до, до того, щоб надати літаки. Не лише, як пообіцяла Велика Британія, чи натякнула Велика Британія, що можуть розпочати навчання на винищувачах четвертого покоління, але, власне, закликають Ліндсі Грем і Борис Джонсон надати ці винищувачі для України. І також я щойно побачила, прийшло ще одне повідомлення від іншого законодавця, сенатора Джеймса Ріша. Він говорить про те, що чим швидше ми дамо Україні техніку, необхідну для перемоги над Росією, тим швидше закінчиться війна, тим дешевше це буде і тим, тим більше життів буде врятовано. Тому дуже важливі повідомлення починають надходити від американських законодавців. Я думаю, що ми будемо бачити цілий пласт таких повідомлень сьогодні і завтра. І це важливо, тому що, знову ж таки, безумовно, війна продовжиться і завтра, і післязавтра. Але важливо, що в Сполучених Штатах, на Заході, в глобальній міжнародній коаліції демократичній про Україну не забувають і закликають збільшити підтримку.
Абсолютно. І питає нас, Юлія, ти згадала про законодавців, питають, чи можемо ми зробити з інтерв'ю з конгресвумен Марсі Каптур від штату Огайо. Ми знаємо, що Марсі Каптур є співголовою групи підтримки України в Конгресі Сполучених Штатів. Наша колега Катерина Лісунова, вона провела серію інтерв'ю з різними законодавцями від Демократичної партії, від Республіканської партії. І можете почитати на нашому сайті чи переглянути в наших програмах. І будемо ми також ці інтерв'ю транслювати ще наступного тижня в тому числі. З Марсі Каптур ми говорили неодноразово. У нас є матеріали також на нашому сайті, і коментарі від Марсі Каптур лунають теж неодноразово. Тому якщо вас цікавить її позиція щодо України чи щодо продовження підтримки, то ну, можете забити нас на сайті Голосу Америки Української служби Марсі Каптур у пошуку. Це насправді <laughs> доволі просто, і знайдете там інтерв'ю, якщо вас цікавлять думки саме цієї конгресвумен, але, звісно ж, не лише з нею у нас є матеріали, і інтерв'ю, інтерв'ю є і коментарі республіканців, демократів, конгресменів, сенаторів, тому можете ознайомитися з тим, якою є позиція різних, різних законодавців, які представляють різні погляди. Хтось сильніше підтримує Україну, хтось, можливо, має якісь занепокоєння. У Сполучених Штатах є різні погляди і, і відповідно, різні конгресмени, сенатори, законодавці транслюють також різні погляди в тому числі.
І, до речі, Катерина Лісунова записала теж інтерв'ю напередодні з Майком Квіглі. Він є співголовою українського кокусу в Палаті представників в Конгресі. І він якраз наголошує на тому, що напівзаходом війну не виграти, і виступає за надання Україні усієї необхідної військової допомоги, зокрема сучасних винищувачів. Тому, знову ж таки, можете побачити на нашому сайті та на сторінках «Голосу Америки» Українською у соцмережах, YouTube, Twitter, Facebook, також ми є в Телеграмі. Там є всі наші матеріали. І тому, насправді, ми, знову ж таки, до, до двадцять четвертого лютого ми багато говорили із Різними американськими посадовцями для того, щоб подивитися насправді, як вони оцінюють цей рік, як оцінюють, власне, свій внесок в те, що Україна продовжує боротися, і поговорили з ним про те, чи ця підтримка буде продовжуватися. Тому всі ці інтерв'ю є, будь ласка, читайте на нашому сайті або на сторінках «Голос Америки» Українською.
І не лише про минулий рік говорили, говорили також про те, що мають ще Сполучені Штати, союзники зробити у наступні місяці і в наступному році для того, аби забезпечити перемогу України на полі бою. Це те питання, яке глядачі ви нам ставите, і ми стараємося зі свого боку також транслювати ці занепокоєння, ці речі, речі, які вас цікавлять і до посадовців, до законодавців, коли ми маємо шанси з ними спілкуватися. І у відповіді отримуємо ці відповіді в наших матеріалах. І, друзі, дуже дякуємо вам за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші перегляди. Дуже ми цінуємо вашу увагу. І побачимося з вами в брифінгу вже завтра, незмінно о вісімнадцятій годині за київським часом. Будемо говорити про інші речі, підсумуємо річницю повномасштабного вторгнення Росії, що зробили Сполучені Штати, що, можливо, не вдалося зробити і варто зробити ще надалі. Ну а сьогодні у програмі «Час тайму» двадцять другій годині, і, як завжди, також продовжимо інші важливі теми, які стосуються США, України і не тільки. Друзі, дякую вам і до зустрічі.
Дякую. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.